Днями за колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври, відомого за промовистим прізвиськом Паша-Мерседес Української православної церкви Московського патріархату внесено заставу у розмірі 33,3 мільйона гривень, через що його звільнено з-під варти, як це передбачає попереднє рішення Солом'янського районного суду міста Києва. Звільнення з-під варти через внесення відповідної застави не означає звільнення від кримінальної відповідальності, мова йде винятково про вид запобіжного заходу. Наразі суд наклав на горе-клірика низку обов'язків: носити електронний засіб контролю, не залишати місце реєстрації без повідомлення про це слідчого, за винятком невідкладних випадків, пов'язаних із небезпекою для життя та здоров'я. За першою вимогою прибувати до слідчого, прокурора, слідчого судді в даному кримінальному провадженні, утримуватися від спілкування з потерпілими та свідками. На даний час розслідування у відповідному кримінальному провадженні завершено, адвокати ознайомлюються з матеріалами справи. Після цього обвинувальний акт буде скеровано до суду. Тим часом Вінницький міський суд визнав іншого дядька з плюсом, очільника однієї з вінницьких єпархій упц МП, винним у публічному виправданні російської збройної агресії проти України та призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. З початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну за матеріалами Служби безпеки України розслідується 65 кримінальних проваджень стосовно священнослужителів, зокрема і щодо архієреїв упц МП. Наразі судом вже винесено 15 обвинувальних вироків. Також припинено громадянство України 19 священнослужителям упц МП, які мають російські паспорти. Окрім того, заборонено в'їзд в Україну понад 250 клірикам РПЦ, у тому числі й трьом священнослужителям УПЦ МП, яким скасовано громадянство України.
The criminal arithmetic of grief clerics of the Ukrainian subsidiary of the Russian Orthodox Church.